Тривале сидіння за кермом є неприродньою для людини. І з часом може бути не лише дискомфорт по тілу, але й певні захворювання. Щоб уникнути цього, варто кожну годину по п'ять-десять хвилин виходити і розминатися, а кожні дві-три години збільшувати цю розминку. Почнемо із вправ для шиї. Сіли рівно, груди вперед, плечі опущені. Зробили глибокий вдох. І з видохом поворот голови в сторону. Максимально завели в сторону, наскільки це можливо. Знову вдох. І з видохом повернули голову в попереднє положення. Так само в іншу сторону. Вдох. І видох. Вдох. І видох. Нахили голови в сторону. Стараємось вухом достати до плеча. Пробуємо разом. Вдох. І з видохом вниз. Вдох. І на видохі попереднє положення. Знову вдох. Допомагаємо собі рукою. І видох. Вдох. І на видосі повернулись в попереднє рівне положення. Дану вправу виконайте вісім разів, і ви побачите, як розслабиться м'язи шиї, покращиться кровообіг до головного мозку. Це буде сприяти вашій увазі та покращенню самопочуття. Нахили голови вперед-назад. Виконуємо їх за допомогою рук, щоб трошки додати ваги. Вдох. І за допомогою рук трохи назад. Вдох. І видох. Виконуємо вісім повторень, і ви відчуєте, як прибирається сонливість і покращується ваша уважність. Вправа для покращення стану грудного відділу та його рухомості. Сідаємо рівно, потягнулися головою вгору, плечі вниз, зробили глибокий вдох і з ним же підняли плечі вгору. Зробили глибокий видих і завели таким півколом плечі назад, груди вперед. Таких виконуємо вісім разів, і ви відчуєте, як спина почуває себе значно краще.
Вправа для поперекового відділу. Якщо у вас є а, міжхребцеві грижі, то, будь ласка, не виконуйте. Також бажано не на повний шлунок робити, оскільки ця вправа не лише розслабляє м'язи спини, але й масує внутрішні органи. І так, робимо глибокий вдох і видох. Рівно сіли, протилежну руку поклали на коліно іншої ноги і скрутилися в поперековому відділі в сторону. Інша рука вільна, як вам зручно. З видохом. Максимально докрутили себе в поперековому відділі, розслабились і повернулись в попереднє положення. Так само в іншу сторону. Вдох. І повернулись в попереднє положення. Таких виконуйте вісім повторень, і ви відчуєте розслаблення вашої спини.